Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися ось такі наборчики від Clinique і також ще від ем, Clarins. Міні-версії. Давайте подивимось, що знаходиться в цих е, міні-наборчиках і які подаруночки я ще за них отримала. У нас сьогодні Хеллоуін, тому я в такому ж самому стилі. Е, сподіваюсь, що вас мій антураж не лякає. І так, давайте почнемо з цих наборчиків. Значить, дивіться, я дуже хочу зараз спробувати різні бренди і шукаю для себе свій ідеальний варіант доглядової косметики. І тому мені дуже зручно брати ось такі міні-наборчики. Значить, такий наборчик коштував двадцять чотири долари, але я взяла його зі знижкою по вісімнадцять. От, і тут отакі три складові. Кремчик, зараз розберемо детальніше, тонік, я їм вже користуюся, і гель для вмивання. Значить, я собі взяла їх два, тому що брала наприкінці літа, і влітку у мене тип шкіри більш до жирного, і оце саме для жирної шкіри, а це для комбінованої. І взимку у мене така ж шкіра, отут становиться дуже суха, ну тобто в Т-зоні вона все одно ще більш до жирної, а тут дуже суха. І ніби така в мене більш ем, комбінована шкіра виходить взимку. Тому взяла два набори, щоб, щоб оприділити, який мені більше сподобається на зиму і на літо. Значить, в першу чергу я шукала собі тонік, мені потрібен був. І є такі тоніки, коли я очищую обличчя, і в мене подразнення дуже сильне, там шкіра червоніє і щось таке, ну, коротше. І я хочу такий тонік, що ніби і гарно очищує, щоб це була чиста водичка, щоб це не було, знаєте, як тонер, який як молочко йде. Тобто, от, оце мені не сильно подобається. Тобто я люблю, коли він такий, як звичайна водичка, і гарно очищує, не залишає після себе ніякої липкості, щоб просто було чисте обличчя. Але іноді буває таке, що в мене червоніє обличчя після цього, або якісь подразнення, і, і от, от я шукаю, що мені сподобається. І взяла такий набірчик, бо тут якраз є отакий тонер, то це для комбі-шкіри з циферкою два. Що можу сказати по цих тонерах? Значить, ці тонери, що в цьому наборі, що в цьому для жирної шкіри, Вони йдуть тоніки лосьйони, і вони, мабуть, вміщають в себе спирт. Мені здається, що велика кількість спирту тут є, бо я його дуже відчуваю, знаєте, так прям штирить якоюсь, е, не знаю, водярою мені <laughs> просто, або чистим спиртом. І по відчуттях він ніби гарно очищує, але я не сказала би, що мені це подобається на кожен день. Тобто іноді так, може, якщо у вас жирна шкіра і висипання, можливо, це теж добре, бо воно дезінфікує і все добре, але на кожен день для мене це занадто. Тобто він дуже сильно прям так очищує, стерильно. <laughs> А, от, і це дуже сильно відчувається, і цей аромат не дуже приємний, мені зовсім не подобається. Тому я не знаю, чи буду я ще купувати собі великий об'єм такого. Можливо, один я візьму оцей. Ем, просто щоб іноді, коли там бувають якісь висипання, можливо, і їм протирати, але, в принципі, на кожен день я би все ж таки обрала інший варіант. Далі у нас йдуть отакі гелі для вмивання. І, в принципі, гелі непогані, але не можу сказати, що вони мені прям, ну, сильно сподобались. Тобто таких гелів багато в інших різних брендів. І, ну, нічого такого особливого. Вони взагалі ніяк не пахнуть. А я дуже люблю, коли щось пахне, тому якщо, ну, от вам подобається, коли немає ароматів, то це, мабуть, воно спробуйте. В принципі, вони непогані, але я ж говорю, нічого такого прям вау я не відчула. Я купувала набагато за менші кошти. І, наприклад, я знаю, дуже класнючий гель, він у мене і зараз є, був Oriflame від Optimals. І я його обожнюю, він по ціні набагато дешевше, але по якості він просто, ну, the best для мене і може порівнятися там, не знаю, з такими брендами, як Estee Lauder, наприклад, ну і, можливо, там інші якісь такі дорогі бренди. От, так що, ну, непогано. В принципі, разочок теж можна взяти, але на постійно теж ні, тому що, ну, хочеться мені, щоб і пахло якось е, цікавенько, ну і, в принципі, по текстурі бувало і покраще. Кремчики. Кремчики йдуть у нас, один йде в нас як гель, зараз його нанесемо. Дивіться, це йде в нас для жирної шкіри, і він мені, до речі, в принципі, сподобався. Він такий, знаєте, трошки зволожуючий, але в той же самий час Він в кінці ніби матуючий. Коротше, дуже приємні відчуття від нього. Мені він сподобався. Оцей саме гель. От скріньте, як він називається, бо мені важко прочитати це все. Е, от. Ну, пов... Зволожуючий гель. Так він, якщо переводити. А це кремчик отакий. Звісно, вони в повному об'ємі йдуть в таких баночках жовтих з дозатором. Це міні-версії, виглядають вони просто по-інакшому. А це йде пом'якшуючий лосьйон. От. І він трошки жирніше, і він для комбінованої шкіри. Він йде трошки жирніше, і він, в принципі, теж нічого. Але по відчуттям мені гель більше сподобався, не знаю, от просто. Ну, якщо так порівнювати, то, скоріше за все, я би обрала гель оцей на літо, то він був би дуже гарно, я думаю. А все ж таки взимку хочеться щось таке більш жирненьке, і я би обрала оцей е, лосьйон зволожуючий на зим, зиму. От. В принципі, непогані продукти. І, ну, знову ж таки, в них такий якийсь аромат. От аромат мені навіть не подобається, тому що він щось містить таке натуральне, мабуть, і... Ой, білим пішло, бачите? Оце теж мені... Це от той другий, це лосьйон білим пішов, не люблю, коли воно так робиться. Але він жирний. От щось тут таке додається, от як аромат якогось природнього жиру чи щось таке. А, і сам аромат мені не, не подобається. Тобто, от тільки з аромату е, я би вже не купила, тому що я дуже люблю, коли щось гарненько пахне. Просто обожнюю. Що отакі наборчики в міні-версіях від Clinique. Напишіть, якщо у вас е, є щось від цього бренду, що вам подобається, тому що, в принципі, я дуже наслухана про те, що це дуже гарний бренд. І він дійсно ніби непоганий. А, і він дорогий, я б не назвала його дешев, дешевим. Тобто, якщо я буду купувати повнорозмірні розміри, то вони коштують нормально. Але не можу сказати, що в мене прям від цих засобів враження прям вау. Так що, ам, чесно, саме ці засоби не знаю, чи буду купувати, але думаю, що е, може спробую ще щось інше. Тому приймаю всі рекомендації на рахунок цього бренду, тому що ще буду щось пробувати. Далі буде отакий набірчик від Clarins, але перед тим давайте ще покажу вам, які подаруночки мені прийшли. Подаруночки прийшли за те, що я замовила два набори від Clinique, от такі от. Дуже круті подаруночки, до речі.
Перейшов такий скраб для обличчя. Називається Seven Days Scrub Cream. І я можу сказати, що мені дуже сподобався. Я вам зараз покажу текстуру. Я люблю такі скраби. Якщо ви любите, щоб так трошки гарненько пошкрябати ваше обличчя. Він кремовий, але тут є такі маленькі, дуже маленькі, такі відшелушуючі частинки. Їх не видно майже, вони як дрібна сіль або щось таке, але їх дуже сильно відчутно. Тобто, коли ви будете на обличчя це наносити, вам буде, ну так, нормально шкіру вашу відшелушувати. І мені особисто такі скраби дуже подобаються. Я дуже люблю. Якщо вам теж подобаються такі а, частички, які будуть гарно відчуватися, дрібні, то спробуйте. Непоганий скраб, і я думаю, що я б такий скраб би собі купила би в повнорозмірному розмірі. Але знову-таки, аромат в нього взагалі неприємний. От мені не подобається. Аромати чомусь всі у Clinique якісь дуже дивні, як на мене. І ще один засіб – це отакий кремчик для а, повік. Це крем а, проти зморшок. Отут у нас. І е, також, я так розумію, він повинен якось вплинути на темні кола під очима. А, отак він виглядає. Такий кремчик. І сам кремчик мені, в принципі, сподобався. Давайте зараз трошечки візьмемо. От така в нього текстура середня, тобто він не прям легкий, жирненький, але дуже приємний, мені подобається. І цей крем, звісно, мені важко сказати, бо я не користувалася їм дуже багато разів, але по відчуттям він мені сподобався і, в принципі, можна було б купити його в повнорозмірному розмірі і покористуватися їм там десь, ну, хоча б пару місяців для того, щоб подивитись на результат. Я би сказала, що подаруночки мені сподобались навіть більше, ніж сам а, набор. І тому що оце б я купила би, в принципі. Якщо б ще не аромат, от додати б ще сюди аромат якийсь приємний, було б взагалі топ. Тепер давайте перейдемо до Clarins. Чесно, кажу Clarins часто, тому якщо буду говорити Clarins, не звертайте увагу, тому що ну, от я читаю Clarins і все, я тут Clarins ну, ніяк не бачу. Але то вже таке. Тут в нас набірчик за двадцять два долари, я його так і взяла за двадцять два. І теж взяла саме тому, що хотіла спробувати оцей тонік.
От. Але також тут ще отакий цікавий гель, зараз покажу вам. Тонік мені дуже сподобався. Мені здається, що це саме та водичка, яку я шукала, і я його однозначно куплю ще в повнорозмірному розмірі. Він дуже такий приємний, ніжний, просто як водичка, не відчувається, почервонінь після нього немає, гарно очищує і має неймовірний аромат якоїсь а, аромасауни. От щось таке. От ніби ви зайшли в якусь аромасауну і там от ви вдихаєте оці приємні аромати якихось природних олій. Коротше, ну дуже, дуже-дуже приємний. Я не, не можу. Тільки за одного аромату вже його можна брати. Але і якість мені теж подобається. Теж, не знаю, чи видно вам. Називається Hydrating Tanning Lotion with Aloe Vera and Saffron Flower Extracts. Ну, коротше, позволожуючий тонік лосьйон з алоє вера і також шафрановими, з екстрактами шафранових квітів. Коротше, дуже класна річ, від себе прям рекомендація, і сама буду брати е, великий об'єм. До речі, тут в нас в цій баночці сто мілілітрів, а оці, що я показувала від Clinique, тут в нас маленькі такі по шістдесят мілілітрів баночки були. Оці були в нас по тридцять мілілітрів е, гелій. І кремчики також були по тридцять мілілітрів. А отут сто мілілітрів. Так що дуже непогано. Друга річ – це такий класнючий е- гель для вмивання, але він зі скрабіруючими частичками. Тому, якщо ви е, любите два в одному, щоб і очистити, і поскрабити е, одразу, то е, беріть отакий гель, спробуйте. Я не знаю, чи підійде він на кожен день, якщо вам, ну, подобається. Для мене це точно не на кожен день, але в нього дуже така цікава текстура. Зараз вам покажу. Він такий йде гелєвий, тобто гель для вмивання, але там є і маленькі відшелушуючі такі частички, і великі, бачите, такі от помаранчеві. Зараз вам і помаранчеві отакі великі, і маленькі, як теж десь цукор чи сіль, маленькі. Дуже гарно, ну, будуть теж скрабити ваше обличчя, і трошечки воно так милиться все це, і потім все змиваєте. Аромат в нього такий якихось природних рослин.
Ну, такий цікавий. Не можу сказати, що дуже приємний, тому що він не солодкий, але от якісь просто природні теж рослини, квіти. От такий цікавий набірчик. А, до речі, тут в США дуже багато таких маленьких версій. Я не знаю, чи є вони десь в Україні, а, але тут це дуже розпоширено, тобто і аромати дуже легко знайти в таких міні-флаконах. Я не пам'ятаю, щоб у нас в Україні настільки було багато саме міні-версій. От тут це дуже розпоширено, і тому можна отак от купувати, це дуже зручно користуватися, пробувати різне і знаходити те, що тобі до вподоби. Все, що я вам показала, я купила на офіційному сайті Macy's. Ну, хто знає, той знає. Але ви також можете пошукати такі набори у себе в місті, або у Європі також само вони можуть бути. Або я точно знаю, що оці наборчики є у Sephora сто відсотків. Можливо, там буде, ну, ціна інша, якщо з Європи, да, то може бути в євро, але, в принципі, вони там є. В Sephora свої подаруночки, звісно, от, але якщо комусь цікаве, цікаво саме такі міні-версії чи щось інше з США, то звертайтеся, може з вами зможемо домовитися про пересилки і тому подібне. Коротше, якщо дуже комусь щось потрібно, то пишіть. Тому що зараз під Різдво в нас просто розпочинається річний розпродаж, коли дуже багато буде різних класнючих е, варіантів косметики просто по супер цінах. Наприклад, минулого року я купила собі великий набір, а зараз покажу. Отакий набір я купила собі минулого разу від Estee Lauder, також від Lancome ще великий такий набір купувала. І вони коштували недорого, тобто, якщо Lancome, мабуть, був сімдесят п'ять доларів перший мій набір, я його купила, там було десять чи одинадцять продуктів повнорозмірних. А, також я купила оцей набір, мені здається, зараз ще точно не пам'ятаю, але мені здається, що дев'яносто доларів я за нього віддала. Тут теж було одинадцять продуктів, і кремичики, і помади, і щось ще. Ну, коротше, одинадцять продуктів. Десь в мене є огляд, подивитись потім, якщо буде цікаво, знайдете. І от під Різдво дуже багато таких саме різних наборів, які йдуть по суперзнижці. Тобто, наприклад, точно пам'ятаю, що тут вартість набору була десь шістсот-сімсот доларів всього, а я купила його за дев'яносто. Це буває тільки раз на рік. От, тільки раз на рік дуже швидко все це розпродається, ще потрібно зловити, щоб він був. І, ну, коротше, деякі викупають, потім перепродають на Амазоні. От. Ну, коротше, кому цікаво, звертайтеся, якщо ви можете самі подивитися на сайтах, подивитися ціни. І просто вони з Америки не відсилають, тобто не, немає такого, що ви замовили в Америці і вам відправили саме на ну, сам сайт, так? А, от, то потрібно шукати собі когось. Якщо щось комусь дуже сильно потрібно, то звертайтеся до мене в Інстаграм. От, але я зараз вже чекаю е, на Різдво і буду дивитися, вже починають всякі адвент-календарі з'являтися, вже починають щось таке цікавеньке з'являтися з новинок. Тому дуже цікаво, що буде в цьому році, що я собі куплю, і обов'язково з вами поділюся і покажу вам. Ну, а це був такий мій невеличкий огляд на продукцію, яку я нещодавно купила. Ну, а також чекайте на нове відео з парфумами, які в мене з'явилися. До речі, я зараз купую міні-версії активно, <laughs> я б так сказала, бо а, ну, от просто дуже довго користуватися одним парфумом для мене, ну, як надоїдає, знаєте, не можу я. Мені хочеться постійно чогось, чогось різного, і тому зараз я перейшла на міні-версії і купую їх, вони набагато дешевше коштують, і можна так от погратися ароматами. Так що думаю, що наступне відео якраз буде про аромати. Всім дякую за перегляд, вітаю вас зі святом Хеллоуін, якщо ви якось це трошки відсвятковуєте. Ми не сильно святкуємо, але так от прикрасити щось а, можемо. Ну, а ви не забувайте підписуватися, писати коментарі та ставити лайки. І до нових зустрічей, до нових відео. Па-па-па-па!